Всім привіт! Кисла груша. Ну, шовковиця теж знадобиться. Попапчик. нуль третя серія і нуль нуль один. Груша топчик. <laughs> Груша номер один. Так, це у нас, мабуть, старе масличко. Хоча ні, якесь жиденьке. Оце, мабуть, зі старих. Спеції, скопекс, кальмар, монстр краб. Вообще, ця тема флетова. А не багато ли ти води налив? Але я просто добавлю. Просто добав води. У нас просто його залишилось тут. Не люблю начатий пузирьок возить. Нове масло дуже швидко розчиняється. Флет ми з собою взяли, але ставити не будемо. Оце вже густенький. Це нов'йо, а це виходить, да, це зі минулорічного. З минулорічних запасів. Видавлю з нього воздух. А то вони в сумки повздувалися ще. Повзриваються чого хорошого. Оп, порядок. Замість атрактанта карась, часник, чебрець. Карась, часник, універсальний бісквіт. Без варіантів. Зараз холодно, тому, ну, часником разить мощно. Насчет чебреця я не в курсі. Если що, сообщить. Так, пора замарать руки і понять, що з водою я сильно переборщив. А це значить, треба додати іще сушняка. Ось тільки часник, карась, чебрець, то просто часник піде. Прикормки не жалко. О, вона вже і загусла. З переляку зря схватився. Хороше відро вийшло, нормально перемішали. І зараз воно за п'ять хвилин настоїться і буде готове для заряду в кормачки. І як слід проваримо їх тут в особому составі. Оп, кисла груша під часником готова. Складуй там коло столику. Недалеко, бо каші намішав грам двісті.
Оп, от і все. Так ми їх всіх і виловимо. Підписник побіг, помчався. З підписницею рибу тянуть. Ну, підписник, він тільки сьогодні про мене узнав. <laughs> Ні, вчо-, позавчора він про мене узнав, а сьогодні підписався. І таке було. Оп-оп-оп, щось єсть. <laughs>
Хорош?
А куда? Тихо.
О, что тут? Давай, давай. О, Лид, осторожно. А тут... О. Тихо, тихо.
Я зацепила.
Да и что, давай, давай.
О, кіл п'ять. Все есть.
Тихо.
А все, все, попускай.
Ну. Так, ну, хорошо. Не, кил пять вряд ли, думаю, три-четыре. Я не знаю, це щось.
Та ні, ти вже не випутаєш, так, так витягуй. Да, це, в- да.
Нет, вот, вот все.
Ну, чотири точно є.
чотири, да.
То вони ж зарибляли це із нових горбатих чотири-п'ять кілограмів.
О.
Та ну такий під п'ятерку, чотири з половиною.
Чешуйчатый.
Кантора нема?
Не, нема.
Минус веса.
А, та.
На тих весах. А у вас есть кантер?
Та є, та не надо. Кажу, вони тут стандартні закуплені чотири-п'ять з половиною кіл. Один в один. Я той раз переважував, вони разницею в двісті грам ідуть.
А ну що, що, що їм було где? Ну, чесно. Що, сиди фоткайся, це твій рекорд.
Ага.
Надо буде сважити все-таки, мені, щоб понять, чи вона мене перебила, чи ні.
Ага.
У мене чотири двісті, по-моєму.
Ой, ну ладно, чуть-чуть подождіть, я збігаю за кантором, так і быть. Ще рибаки під'їжджають колонами.
Я все кинула.
Есть даже рулетка.
<laughs> Даже рулетка? А ну.
Ну, вроде от, от пера.
На рулетке полметра.
Ну да, если с хвостом, то, <laughs> то пятьдесят пять чи сколько.
<laughs>
Ну да, пятьдесят пять. Так. Ложи його, наверное, в пакет, щоб не поранився.
Ну, Ліза, це твій сто процентов рекорд. Тут точно больше трех.
Щас, щас. Так, ноль.
Четыре почти. Да, четыре без тридцати.
Ну, триста тридцять грам не, грам не хватило до чотирьох.
Можно считать за четыре веса.
Да.
Ну, не больше, чем у меня.
Ага. О, тихо, тихо, тихо.
Тихо, тихо, приезжаем.
Все.
Так, цього надо забирати. Забирать. На день рождения.
От такі от. Ви забирать будете?
Ребята. Да, на день рождения.
Викупать?
Да, это на день рождения восемнадцать.
А, а. А, то, тоді правильно. Тоді, тоді хай пригає <laughs> по досках. Уже йому все равно.
Так, тихо, дрожали.
От така от вага. А, так ви іще пару на викуп взяли.
Там один, там одного попросили.
А,
Що? Не, просто надо ту голову, да, щоб вона подержала.
він туди вообще пролізе.
Не пролізай, я пролізаю.
А як тихо, тихо.
Ого. Не пролізе. Запихнем.
Натягуй.
Ого.
О.
Все, пройшов.
О, ну.
Зато не вилізе. <laughs> Отакі пироги. Ой, на том ставку рибаків уже чимало мостики, бесідки позанімали. Отак і живем. Оп. А до речі. А це, це ти на той пелець ловив, що я підігнав, да?
Да, там пелец и... Ну, я не помню, что там есть пелец.
Ні, цей же ж мікс тигровий горіх інтеркрилівський.
Да. Хороший.
Відпрацював, да.
Дуже хороший.
Ага. Отакі пироги. Це я позавчора подарив упаковочку, бо люди приїхали без прикормки, не розчитали. Я цілу пачку видав, мене про запас було. А сьогодні вони на неї долавлюють на метод мікс. Приносив вдачу халява. Отак от я не завжди люблю в цьому плані халяву, бо вічно нічого не клює. Але то таке. Що ж, не будемо розводити болтологію. Будемо розводити рибку на клюваку і чекати, поки у нас візьме. А то якось нехорошо, підписники вже витягнули, а ми ще ні. Оп-оп-оп. Хлоп фідерок.
Що, зірвало?
Не сидить чого.
Непонятно, куди він там іде.
Дивися, запутаєш.
Та я розберусь, я шарю. Шарящий. Та ё-моё. Оп. О, хороший.
Ого.
Да, такий до п'яти кіл.
Де я леску не бачу.
Та підожди, я витягну його. Я його підтягну, не переживай. Він іще не заморився.
І що на відео знімаєш?
Ну, а як? Візьми другу підсаку, не цю.
Та чого, яка різниця? Чи він?
Неважно. Черпай.
Блін.
Ех.
А кабан здоровий.
Та що ж ти так?
Він уже все, все, він уже. Ага.
Ти його підсакою лякаєш. Не по... правильно, отак, да, отак достають рибу.
Ого!
Кіл п'ять точно.
Три, п'ять, это точно.
Все, все. Десь я кантур положив.
Там тут.
Та, навірно, в сумку кинув.
Ага. Ну йди подивися.
Я прийду, подивлюсь, не переживай.
Ого. Кабан.
Оп.
Так. п'ять триста з чим-то. Нехай п'ять кіл, триста грам сумка. Що ти сфотографіруватися хотів?
Та хотів би, если, если сможу.
Хоч ти. А що тут могти?
Де його?
Тут все просто.
А, ось я щось включив, не знаю, камера чи фотоапарат.
Я роз... Я розберусь фото. Ну як тебе фоткать?
А.
Ти б ще за кущі сховався. А, щас отак. Отак іще. Все. Оп, і тепер акуратно відпускаємо.
Я, а.
Отак от. І не надо мучитися. Щас ще чуть-чуть і будемо шабашить. Ой, погода портиться. Рішили закритися пораньше. Так багато прикормки і так небагато толку було, тому що не хочеться намокнути. Хочеться заїхати по чебуреки. На трасі де-то. Але то буде зовсім інша історія. Я б ще й по кавуни заїхав, но не сезон. Миємо посуду. От і все. Мусор забираємо з собою. Підписнику задонатив масличко. За вилов... Премія за виловленого коропа. Так. Тю, я вже думав, це вже сумку кудись потягнуло. Самольоти гудуть. Ох, і це теж в мусор однеси, пожалуйста. Все, чесник чебрець зробив свою справу. Ой-ой-ой, коропами половили. З підписником прикормкою минулого разу і цього поділилися. Ще й нам залишилось, щоб піймати ще. Але це вже буде зовсім інша історія. Силочки в описі під відео. Бомбящі коменти вітаються. Не отчаюємося. Сподіваюсь, побачимось. Всім пока і до зустрічі на воді. Одна шкода он під забором чеше, а втора шкода тут прийшла помагать сапать. Сонечко, зелена травичка, ви гляньте, не нарадується.
Не нарадується. Весна прийшла. У нас пару днів. Роботи повно. Ще й завтра на рибалочку вспіємо. Ай, шкура. Успіємо. Сам такий. Сонце смале в нас. Весна, блін, різко настає. Щось десь гудить, капець. Брунічки поспівають. В цьому році вже з цього куща пару персиків буде. Ми все пообриваємо, але хоч по одному персику на гілочки та й залишимо. Не все нормально перезимувало, от розкопав. Краса. Абрикоса ананаска одна перезимувала, друга, як бачите, яма. Ні. Це ми восени посадили п'ятирічні персики. Це триндець, що я за хлам купив. Ну хорошо, що хоч всього дві штучки. Один, вторий. Прийшлось почти все пообрізати, але зелений бутон лізе. Якось очухається, одійде, попре. Да, біба? На рижика взагалі внимання не обращає. А це, здається, раз, два, три. У нас всі самі лисий персик. Нектарин, здається, я садив. Та йомаю. Зум не зумиться. По чотири-п'ять гілочок позалишав, можливо, навіть тут отак іще обріжу. Три ж три нектарини, да. Дві груші нових. Раз, два. І ми вже бачимо зелену почечку. А це минулорічна груша. З горем пополам перезимувала, пережила, бо сажали в маю. І от уже брунічки зовсім ух, зеленючі готовляться стать. Там втикнули шовковицю, тут іще одну грушку, здається. І це минулорічний персик, який теж прижився і перезимував. Ага, тут почка є на ветці. Не надо, ля-ля. Веточки розводю в сторону, підгинаю. Щось з нього та й буде. Отакі пироги. Інжир непонятно, не було ні мало морозу, потім вдарив.
Здається, зараз гілочки можуть повідмирати, але це не точно. Вершина вроді була зелена-зелена, почала сохнути. Ну то нічого, з корня одіб'є. Що один інжир, що другий. Вони два одинакових були, ну цей був згорів на сонці, а той ні. От вам і разниця. З цього ми нічого не їли, хоча й, і той уже на осінь давав врожай, але не встиг виспіть. З цього нічого не їли, навіть не знаємо, що це за інжир. А оце, якщо пам'ятаєте, я його розрив, прикопував на зиму і прикривав падлюку. Тут чорний смачний, смачнющий. Отакі пироги. Ну це одна, дві, три яблуні. Теж почечки зелені. Повернемось через два тижні, вже будуть, може через тиждень розпущені капець. Черешенька вижила. Теж бруньки готове розпустити. Ну там все нове посаджено, що пропало за рік. Тут ми вже полили і трошки обновили, обдерли гранат. Гранатові кущі ще обновимо, подивимось, що засохло. Один, другий, бо сильно загущені знизу поперли нові пагони жировики були. І третій. Ще будемо укорачувати, ну то буде зовсім друга історія. Ох! Ох, шкода така. Ладно, розвів болтологію на п'ять хвилин. Діліться роликом з друзями. Дякую, що залишаєтесь з каналом Капітан Гак. Силочки в описі під відео. Всім пока і до зустрічі на воді.